Феноменальну ситуацію на українському ринку праці аналізували цього тижня агенції із працевлаштування. Те, що відбувається у нас зараз, насправді ламає всі традиційні теорії. Відбуваються фактично дві революції – гендерна і вікова, а також великий програш офісних працівників. От хто в цій ситуації виграє і чого чекати далі, кореспондентка ТСН тижня Оксана Радіонова розкаже.
Дефіцит кадрів і високе безробіття одночасно. Парадокс війни. Спочатку вона спричинила масові звільнення, а нині роботодавці нарікають – немає кому працювати.
Робота є, людей не вистачає.
Людей не вистачає практично в усіх галузях. Мінекономіки твердить, страждає кожен другий роботодавець.
Кількість вакансій, які на сьогоднішній день відкриті, це близько мільйона. Деякі вакансії, вони є вже фактично вічними. Це водії, це касири і різноробочі.
Шалений дефіцит в будівельній сфері вже штовхнув будівельні компанії на небувалі досі кроки. Шукають мігрантів.
Це країни Африки і Середнього Сходу.
Вакансій більше в центрі та на заході.
Кількість вакансій у центрі зайнятості за рік зросла вдвічі. Найжорсткіше полювання на ринку йде за так звані золоті робітничі професії. Вони потребують кваліфікації, яку швидко отримати не вдасться.
Це електромеханіки, електрики, це слюсарі, це зварювальники, які мають досвід і кваліфікацію, і водії спецтехніки. Порядок зарплатні в районі 40-45 тисяч і далі.
Ну а де зараз надлишок фахівців, то це в IT, фінансах, культурі та юриспруденції.
Зарплати ростуть.
Роботодавці змушені платити більше, і, зокрема, там, де завжди заробляли мало. Так у Києві від початку року середня зарплата зросла на 10%. Десь так на 2 тисячі і на Львівщині. Та найстрімкіше на 30% в Херсонській області. А от у безпечному Закарпатті лишилася незмінною – 19 тисяч гривень.
Жінки на чоловічих професіях.
Ну і ще одна радикальна зміна. Якщо на одну і ту ж вакансію претендує жінка та чоловік, роботодавець обере її. Мобілізація стала вагомим фактором найму. Є зрушення з боку жінок, які стали активно освоювати так звані чоловічі професії. Уряд навіть зняв заборону жінкам працювати під землею. Тож поки чоловіки воюють, жінки спускаються в шахти, сідають на трактори і фури, вчаться електромонтажу та електрогазозварюванню. І роботодавці їх чекають.
Ми бачимо сьогодні, що близько 50%, 56% готові розглядати більш активно жінок. І наступною категорією після жінок – це молодь і пенсіонери.
Пенсіонерам та студентам стало легше працевлаштуватися.
Вік для роботодавця тепер часто плюс, а не мінус. Пенсіонерам навіть підняли середню зарплату на 2 тисячі. Студентам теж збільшили платню. І на 20% виросла кількість вакансій для людей з інвалідністю.
Ринок праці повертається в тінь.
Та все це має і темну сторону. Робота без офіційного оформлення тепер стає масовим явищем. Оксана Радіонова, Андрій Вєтошкін, Олег Гаращенко та Олександр Рибенчук. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.